Доброго дня усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас солена рибка. Зараз я відкриваю філе лосося свіжого. У мене десь тут п'ятсот грамів. Ось дивіться, яка вона розкішна. Так. Перш за все треба зняти е, луску. У мене для цього така є е, засіб такий, пристосувалася так я. Купила на китайському сайті на Тему чи на Шай, не пам'ятаю, ось таку штучку. Щищаю луску і е, знову її ретельно промиваю, просушую і засипаю. чотири столові ложки солі, дві, дві з половиною столові ложки цукру, це на ваш смак. І все, більш нічого. Розмішую цю суміш, намащую дуже ретельно рибку і ставлю її у холодильник. І на добу, на наступний ранок ми її можемо вже їсти. Бажаю всім смачного! Дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, зауваження, побажання. Дуже смачна рибка вийшла, дуже смачна, не пожалкуєте. Простий рецепт. Хто хоче, може додати ще й перцю. На все добре!